Шість.
Так, що випаде, то випаде. Два. Коротше, Юра, зроби скрін, що ти на першому місці, потім просто цифрики зміниш.
Е, то що?
Диви, диви, після... А, це, блядь, дропер, я думав, це елітри. Після Бедварса на тому сервері елітри мають йти на ура.
Ет.
Йоп твою мать.
Вообще не розумію.
Що саме?
Дропери то не моє.
Я теж, я ще не пройшов, блядь. Навіть першого.
Бля, я в піксель не попав.
Ні, бля, ні, хтось пройшов все-таки вже і перший, і другий, і перше місце зайняв.
Нарешті, перший рівень прийшов.
Ти тільки сказав, я теж в цей момент пройшов, до речі. Походу на цьому я і зупинюсь. Блядь.
П'ятий.
Тоже п'ятий, задроти вони.
Ну.
Що випаде, то випаде. Довіряю долі. Я не буду зупиняти його.
Два.
Блядь, три. Дивись, дивись. В сумі, в сумі зараз я набрав на один менше, ніж ти в першому раунді.
Ну, в першому раунді в мене було шість.
А я в сумі набрав вже п'ять за два кубіка.
А.
Ой, бля.
Блять.
А яке ПВП?
А яка версія?
От, блядь, цікаве питання. один і вісім, напевно.
один вісім. один вісім. Я тільки що попав мишкою.
Пизда мені, походу, все. Блядь, ні! Пизда, я йому півсердечка лишив, я його рот шатав.
А, а хто виграв, я не знаю. <laughs> Бля, клікер їбаний.
В сенсі.
Та пар кучу кліків в одну секунду.
Та це, блядь, знову. А, бля. Мінус чувак за чити.
То вроді не я.
Блін, вона мінус одна слита катка.
У мене поки теж одна.
О, здрасте, як ви, як ваше здоров'я, як ваша мама, як, як ви самі по собі?
Мене зараз трахнуть. Чувак, а того чувака, якого кікнули за чити, е, в нього нуль перемог. А, ну, по факту.
Ну, аж йому статистику треба малювати.
Успіхів катці, Юр. Успіхів там, то ще.
В смислі?
Тебе просто тепехнули, я блядь.
Мене лякає. Фух, три перемоги.
Пиздець, Юр, ти машина там.
Три перемоги, дві, два, дві поразки.
Фух, пиздець. Залишилось тільки дві битви. Походу, одна з них це моя. Я ще маю, напевно, одну катку зіграти.
Так.
А може ні.
Ще. Ще має зіграти Моне з Ти. Що це за нік? Моріз Тз. А, і я.
Все, це вже ні, це вже все, Юр, цей типу. Пизда.
Я не мав слив.
Слив?
Та не мов там. Я не передамажив.
Та ще.
Я не передамажив.
Бля. А ми з тобою зустрілися в фіналі, бо ми були з тобою вдвох в останніх груп, в двох різних групах. Якби ти виграв, ми були б в фіналі з тобою.
Угу. Я йому, я йому чуть-чуть на одне сердечко більше не наніс.
А ти за мною цікаво дивишся чи ні? За моєю каткою?
Е, ні.
Блядь, їбать, їбать!
О, ти прийшов?
Тепер за моєю?
Так. Ну давай, не опозорься.
Іди нахуй, іди нахуй.
Ти, ти як батьки прийшли за дитиною дивитися його, з, з його чемпіонатом.
Ти пизда, ти бачиш, ти бачиш?
Так.
Сука, друге місце. А ні, норм.
Четвертий.
Єбать, єбать, це... Я рот шатав.
Шість.
Єбать ти машина. Три! Чувак! В мене вісім сумарно.
У мене чотирнадцять. Якесь мало.
Ну, але в мене ще один, ще один кубик. Хоча я тебе все одно не дожену.
Чо, ти женеш?
То вона. Ну, за цей кубик ні. Опа, оце норм.
То що?
Або лук, ні, не лук, сніг ламати.
А, я... А, ні, то, то стрілка.
Ні.
Я в кизлу погнав.
Та, та. Чекай, мені цікаво.
Там, де ти піде... То ж не команда, да? Блять, мене походу зависло.
Ну я з. А, я тебе вбив.
А, все, розвисло.
Тепер я поняв, яка ти команда.
Я играю за саму гламурну.
Жорсткий, рисковый, всегда в деле. Ебать, я на лук класно знайшов.
Вообще ні одної плюшки поки не зустрів.
Сумно.
Я іноді забуваю, що я рожевий.
<laughs>
Ти ігроків багато зустрічаєш?
Та трошки є, але дуже, дуже так не дуже.
Вообще.
Ну, мене погано, я, блядь, бачу, що я відстаю.
Мені прям лазер. А, то ти був. Хулі їбалом щелкаєш.
Пішов нахуй, блядь, пів хп лишив, підарас.
Ти ми ж від... Мені ж відображається твоє ХП тринадцять.
Йоп твою мать, сьомий. Ну там прям жорстко в них балів.
Ну там прилично.
Ну, захуй.
п'ять.
Два. Два. Та йди нахуй зі своїми кубиками.
Я нічого не знаю, я вообще панда.
Панда. Па... На переїзді панда поїдем з білим.
Ну.
Де ти там? Йоп твою мать, ніхуя в тебе руки вверх, ти флексиш.
Ну. Що ти хотів всі панда?
Зато я, зато я в печері, зато я в печері, блядь, поняв? Ой, хуйня гра.
Бля.
Шукай, блядь, закладка.
І ще мапа, яку я не люблю.
Ну це ж хуйня, блядь. Хуйня, блядь, я не гра.
Ну.
Сука, хуйня, блядь, яка ж це хуйня.
Тут тупо на зуб треба вивчити, де воно є.
А я, от, до речі, мені, до речі, цікаво, чи воно, блядь, респавниться, чи ні?
Ні, я завжди в одні й ті самі місця ходжу.
Пиздець, ну це, блядь, реально чисто для задрота. Ну та, та, я вже теж замітив, одні й ті самі місця. Ну це пизда, не гра. Чисто, блядь, задротство. Ну та, я, блядь, теж згадав ті самі місця. Ну, твою мать. Сука, тут щось є, немає, я, блядь, не шарю.
Я навіть на мапу не дивлюсь. Вже десь бігаю.
Вона мені теж вообще зараз не допомагає. Я чисто, куди мене душа кличе?
Чому тут ігрока не можна вбити і залутати його реси?
<laughs> Переграв трошки, та? Бля, і що, і що мені робити тепер? Я не знаю, куди мені, як мені ку- туди залізть.
Влад, тут твоя фотографія.
Що там, блядь, мавпа, говно якесь.
Та побачиш, я тобі кину потім ролик.
Єбать, як лад знайшов. Я не знаю, чи я туди встигну забратись. Я не встигну, десять секунд.
Встиг.
Четвертий.
Перший.
Бля, ти конч. Як там назбирав.
Просто задрот, блядь.
Шість.
Тоже шість. Поняв, блядь, пішов нахуй. Пиздець. Фу, блядь, говно, не катка. Дайте от, блядь, що? Битва шахтьорів.
Не знаю, що таке є цікаво. Якийсь паркурчик.
Чекай, я з тобою, блядь, на одній... Я з тобою на одній клітинці, де ти там?
Я на двадцять п'ять.
Та я теж. О, коротше, я б зайшов на якийсь сервер, ти знаєш, суто паркур є.
Ну.
Можна зайти ще на півгодинки після цього.
Так. Головне в цьому тяжкому ділі знайти собі добичу.
Угу.
Давай. Блін!
Блядь. Жив, блядь, іди нахуй.
Да, за... Блять, промазав.
Дебіл, блядь. Я тебе спасу. Я, блядь, я, від... я відімстив.
Та ні, давай м'ясо робитись.
Ахуєнно. Дуже класно. А я не знав, зараз накрию. Блядь, шукати противників. Яка, який геморрой?
Блін, як мені некомфортно, що лук першою клітинкою.
<laughs> Пизда.
Та давай добивай мене пів мене серце. Одне серце.
Та, та, sorry.
Одне серце ще дивиться на мене, думає, чи вбивати.
Я, блядь, не думаю, я пробував попасти спочатку. Іди нахуй, блядь, давай, грохай мене.
Та я вже своє м'ясо роблю.
Ага, блядь. Сука, у мене чувак спіздив перший.
Четвертий. Давай ще раз, шість або п'ять.
Сука, одиничка буде. А ні, я п'ять.
Два.
П'ять.
М, Я хочу глянути зразу, типу, сервер з паркуром.
Джампер, то що, я навіть не пам'ятаю.
Блять, е, зразу F п'ять, на- або може не, не F п'ять. Коротше, слайми вверх пригати.
А, і ту мишку вверх просто підняти.
Та-та-та. О, вернутися на чекпоінт, тут є така типу штука.
А хіба що вона не завжди була?
Може, і я там, блядь, пам'ятаю, я коли це грав.
Вчора.
Блядь, ну не цей реж... Йоп твою мать, вернуться на чекпоінт, це прям прям на чекпоінт.
Ну, таку жовту херню.
Та, а я, блядь, був без чекпоінту перший. Ну, пиздець. Сука.
Сьомий.
Четвертий.
Давай якусь шістерку, щоб я догнав. Два.
Все, ти, блядь, удачу проїбав. Нахуй я зійшов.
О, давай, ти другий.
Що? А, їбать. Чекай, Minecraft з паркуром. Тут якийсь є сервер, і там чувак пише.